Мені дуже що зробив.
Угу. А, що там сталося? Тук-тук, можна зайти?
Та там
Що сталося?
М, ем, ем,
А чому ну, твій топік розірвався і ти його зав'язала на ниточку?
Не знаю.
Мені здається, що ти поправилась.
Угу, мен
Люба, ти їсиш дивну їжу, тебе на всяке різне таке тяне. І ще ти, ти поправляєшся, може ти... Зараз напишу, що в чат. Ось це?
може.
О, мені здається, що так.
Мені щось
Треба перевірити якось. Але це коштує досить дорого.
я
Ну, надіюсь, що нам вистачить.
не
Так. Зараз. Я нарешті купила собі зарядку і електрика в нас щось є, я тепер можу подзвонити вчителю. Алло, ой, алло, ми сьогодні прийдемо або при... не прийдемо, або прийдемо пізніше. Так, все. А, зараз, е, мені передзвонять. Чому? Е, тому що е, Люба себе погано почуває і тому що Любі пару днів щось, ну, якось не дуже добре себе почуває, і ми хочемо піти до лікаря з нею. Угу. Добре. Вчитель дозволила. Чого ти так ходиш? Повільно.
Не знаю.
Тобі що, ходити тяжко чи що?
Я не знаю.
Так, я знайшла машину в їхньому гаражі, давай сідай. В гаражі тих, кому хто нам дав, наших родичів. Так, де тут ця лікарня? Так, поїду отак.
А ти маєш слова взагалі?
Немає. Ну що ж зробити? Біля поліції вроді не їдемо.
Я знаю, так.
Ну, я здаю на права, якщо що.
Так, все.
Ну, то щось не
Ходи, ходи. Криво припаркувалася, ну нічого. Ходи сюди тоді. На рентген. Так, я якщо що ходжу в коледж на лікаря, додому, ходи сюди. На рентген. Ти куди? Не сюди. От, ходи сюди, ти лягай.
Я рентген ж там не то.
Да? Так. Угу. Добре, зараз проведу дослідження і тобі видам документики.
Яна, тут все правильно.
Угу, добре. Тепер біжу тобі зараз дещо подивлюсь швиденько. Так, ось твій результат.
Де?
Так, е, зараз. Ось бери його, він тут лежить, зараз прочитаю.
Де?
Я тут. Ось тут твій результат на цьому листку. На, бери.
Я Окей, папочка, я зараз прочитаю.
Люба, це правда. Ти... Ти... Ти поняла.
М, окей. Але я...
Поняття не маю. Ти, походу, ну, яке кіно. Знаєш таке?
Угу.
Те, що ти у шістнадцять. Якраз тобі шістнадцять.
Угу.